Усім доброго дня. В одному з минулих відео ми робили з вами ось такий майданчик. Це майданчик для бесідки. Чи як це його правильно, для альтанки. Чи не альтанки. Коротше, така будка, блін. Щоб можна було туди зайти, там чаю попити. Таке. Так от, що я хотів сказати. Подивившись ціни, блін, на ці бесідки, я, блін, чесно кажучи, сів на дупу. Ну, я не кажу, що це дорого. Якщо порахувати, що треба купити матеріал, треба її ж треба зробити, треба заплатити зарплатню робітникам. Ще немало важно, що її треба продати. Тому, якщо це все порахувати, а ще ж треба щось заробити. Якщо ніфіга не зароблять, то нафіга його робити? Ні, ну так чи ні? О, то якщо це все порахувати, то не так то воно й дорого виходить. Ну, якщо щось дуже хочеться і воно дорого, то що треба зробити? Правильно, треба купити квадрат трубу. Тому в цьому відео пропоную вам разом зі мною спробувати зробити, ну, щось на кшталт альтанки, ну, бесідки. Ну, це така коробка, зварена з квадрат труби. Ну і обшита там цим профнастилом. Тож поїхали, будемо працювати. Значить, перш за все, треба відрізати трубу. Значить, два відрізка по 2 метри і 2, це у нас двадцятка. Значить, метр 86. Пілім, ріжемо. Вирізав я відрізки. 2 на метр 96, я казав 86, але я помилився. Це метр 90, ну тобто 2 на 2.
Але дивлюсь, воно якесь маленьке, блін. Не знаю, що це робити, чи варить, чи може, блін, трохи більше відрізати. Даже не уявляю. Так вроді рулеткою кидав, думав, нормальне 2 на 2, а відрізав, здається, якесь маленьке. Не знаю. Значить, ось такий стіл має тут стояти. Тут тако пройшов. Тут лавочки. Тут теж. Ну, там ще місто, його можна трохи роздвинути. Може, і нормально, блін. Як на мене, то трохи більшу зробити. Але знову буде погано різати. Прийдеться різати оцей цю холеру. Бо якщо два, там навіс трохи, воно якраз виходить чотенько. Ну, десь от так його. І зараз тут того треба акуратненько приварити. Так. Блін. <laughs> Аккуратненько приварить. Конечно. Короче, пойдет. Так, повело його. Гить! Гить! Ай, ёпте. Блін. Як його тепер назад зробити? А ну-ка, отак його. Якщо пришпандьорить, то що? Блін, які руки. Це просто Ух ти, зараз ми його так трошки. Ой, ну отламалось. Нічого. Зараз ми його заново пришпандьоримо. Так, виставив я знову. Зараз трошки підвару. Так. Так, все. Начебто. Трохи воно болтається. Тут.
Оце наварив. Так, нормально. Зараз перевернути і з тої сторони заварити. Так. Тут трошки треба. Блін, погано видно. Сонце. Фух. Так, все. Ой. Перший угол є. Далі піде швидше. Я думаю. Сварщик я, звісно, так собі. Но це ж для себе. Так що. Так, значить, це що? Два угла я зварив. Той і той. Але треба хоч приблизно поміряти діагональ. Так, 2,83, грубо говоря. Грубо кажучи. Тут у нас. О! Нормально я все сделал. Зараз быстренько. Чикс. Два угла і все. Ну, що я казав? Головне зварити одного угла, а далі піде швидше. Зварив я рамку. Ну і далі треба отакі стойки сюди варити. Зараз я відріжу кусочок трубки і вам все покажу, як я хочу зробити. Так, нарізав я труб. Нарізав я труб. І треба їх приварити отак. Сюди. Це буде 2,15. Одну сюди, ні, десь тут так. Сюди, бо тут треба буде заходити. І сюди. Так, три штуки. А тут буде 1,80 м. Так. Одна, друга, ну, десь так, як там. І третя. Сюди. Блін, сюди треба чи не треба. Не знаю, потім побачимо. Треба першу цього приварити, оці труби, тако, сюди. Цим зараз займу. Ой, прикрутив отак струбциною трубу. Тут по угольнику виставив її, зараз приварю.
Фу. Все, приварив. О, блін, не так. А, ні, все так, все не так. Все правильно. Приварив. Нормально. Так, варимо далі. Так люблю варити, треба було мені, мабуть, сварщиком бути. Блін, так незручно на цій плитці, вона нерівна. Ось так воно виглядає. Це буде сюди заход. Зайшов. Зайшов. Вийшов. Зайшов. Вийшов. Ну таке. В чому задоволення робить самому собі? Так це в тому, що ти потім нікому не скажеш, що погано зробили. Так само і тобі ніхто не скаже, що погано зробив. Як зробиш, так і буде. Так, значить, далі я там три прикрутив, тепер назад оцих три по 1,85 м три прикрутив, приварив туди. І сюди тепер треба також три штуки по оцій, ось я нарізав їх, вони лежать по 1,85 м. Тож працюємо далі. Ой, блін. Коротше, фігня. Прийшла дружина, сказала, що не пойдет, маленька. Кажу, да чо маленька, нормально, ё-моё, блін. То ж стола ставив вроді. Не, каже, маленька. Каже, а як буде зять, а як буде невістка, то що ми будемо робити? Ну що, блін, робити? Зараз розріжу отак. Тут розріжу, там розріжу, тут розріжу і там. Дійду подоварюю, блін. Скільки там, щоб було на оце все. Якось так.
Тільки що казав, ніхто не скаже, що погано. <laughs> Добре, що небагато наварив, зараз порозрізаю і подоварюю, буде добре. Ось вставив одну вставку 45 сантиметрів додав. Тут приварив. І тут зараз ось приварив, ось теж вставочка. Ех. І ось о, зараз я його обвару. Ну що. Дружина діло каже, подумав я собі. Треба слухатися дружину. Добре, що підказала, а то зробив би фігню, блін. Значить, показую, що я зробив. Ну ось. Оце таке вже в мене. Значить, я її збільшив, порозрізав і подоварував. Ну ось тут і так. Тобто вона тепер на всю оцю мою площадку. Так, і поприварував я оці труби уже сюди. Тобто, оце у мене буде вход. І ось вона отака буде. Так. Значить, далі. Я ось нарізав уже труб, ось вони лежать. Геть. І ось о. Цю трошки зварив. Ось, о, тому що, ну, как би, щоб трохи, як це воно називається, зекономити. Бо вона вже і так більша стала, блін. Що мені тих труб не хватить. Я то розчитував, що вона буде двохметрова. Але ну таке. Значить, ці труби зараз я буду приварювати, зараз покажу де. Так, значить, оці труби мені треба приварити десь тут отак. Ну, тобто на висоту, ой, на висоту профнастила. Тобто воно отак буде зашиватися. Буде прикручуватися сюди і туди до нижньої. І так по кругу. Зараз буду варити. Якось так виходить. Не знаю, що вийде, але щось виходить. І ось моя робота за день. Ось таке вийшло діло. Ну, це не за день, це з обіда. Але все ж таки щось трошки я підробив. От таке.
Значить, оце я казав, тут буде профнастіл закручуватися по ці пори отако по кругу, а сюди тако ми будемо заходити. Вот. Ну і скажу я, що місто тут, ну, да, стало достатньо. Бо то я трошки зробив її маленьку. Але ж я думав, що я думав? Я думав по матеріалу, щоб мені комфортно вийшло робити. Ну, маємо то, що маємо. Так що так. Ще кришу сюди я. Отако зроблю її. Отак, односкатну отаку. Та й все. І буде така бесідочка. У мене новий день, точніше вечір. Зараз я що? Зараз я, значить, відріжу. Ой. Я один ось відрізав, ще два таких дручки відріжу. О, і привару їх отако. Отак. Сюди і сюди ще два відріжу. Ну, а потім вже отак буду варити, щоб воно було прикрутити зверху цей профнастіл. Сподіваюсь, що щось видно. Ну да, думаю, да. Так, ну ось я наварив. Ззаді три і спереді ось одна. Тут три. Ну і отут ще треба дві штуки. Ну вже темніє, я вже погано бачу, блін. Ну це получилась не бесідка, це, блін, це цілий сарай. Ну, тури сарай. Таке. У мене новий гарний погожий день. І навіть сьогодні я доварив дві труби. І каркас у мене повністю готовий. Ось таке воно вийшло. І зараз я хочу його пофарбувати. Така у мене фарба. Зеленова. Зараз все буде зальопане. Хе-хе. Доведеться два рази проходити. Зараз не закрашує.
Да. Ось така буде гарна зелена. Пройшло пару днів. Каркас мій пофарбований, та й навіть уже висох. Далі треба. Ну, зараз на кришу буду крутити металопрофіль. Тільки треба якось її зараз отако перевернути, щоб не лазити там зверху. Не знаю, зараз буду пробувати. Привіз я, значить, ось такий профнастіл. Ось він такий якийсь шершавий трошки. Ну, це буде на кришу. На цей. На бока ось такий гладенький буде. Ось такий. Так, зараз я піду буду крутити. Його пару штук прикручу, то я покажу, як воно, що воно виходить. Так, два листочка я закинув, але з кришею я трохи не вгадав. Ось воно отак більш-менш рівно. А з тієї сторони ось так трохи не камільфо. Ну таке. А далі треба брати драбину. Отам. Ну, он там. Перевернув я її ось так, бо з драбиною історія моя не проканала. Не достаю я з драбини дуже далеко, незручно. Я вон туди кусочок вирізав, ще один прикрутив зверху тільки. А там з тієї сторони зараз буду собі крутити. Тут того. Вже я там на табуретку стану, де й достану. Так що так. Ось я скільки накрутив вже. Ой, сонце. Так, значить, ось. І там внизу осталась полоска. Полоску прикрутити. Я вже ріжу там кусочки. Сейчас покажу. Ось я ріжу кусочки.
Ось такі. Одну он вирізав, стоїть. Одна вон лежить, і зараз третю ще відріжу, але її ще треба буде різати ось так. Скількись там 50, 56 сантиметрів, по-моєму. Все, я зробив. Ну, кришу зробив. Ще осталося отут позашивати бока. А так буде все. Так. Так, ну це буде завтра. Або послезавтра, не знаю. Бо зараз я трохи зайнятий другим, зараз покажу чим. Тут у нас будуть рости помідори з перцями. Це спеціальне місто оставили. Вже там розсада в теплицях. Завтра, мабуть, дружина буде висаджувати. Так що так. У мене новий день. І зараз зробимо отак. Хоп. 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 І в мене квіточка. От, ось таке воно получилося. Там я прикрутив лицем сюди, бо там з тієї сторони все одно забор. А тут ось так. Ось таке у мене получилась беседка. Зараз стола сюди поставлю. Тут треба ліхтарика повісити, там у мене є такий. Є у мене ось такий <clears throat> ліхтарик кемпінговий. Я думаю, його треба, ой, якось отако сюди почепити. Як там видно? А, о, отак.
Ну, думаю, що? Зараз поставлю камеру. Ну, думаю, розберу його, просверлю тут, подивлюсь, чи там є куди сверлить, просверлю отвори тут і на стяжки його туди зачеплю. Ось я його розібрав. І що я тут побачив? Це акумулятор. А це що? Тут якби місце для двох акумуляторів, але це якась... Що воно таке? Тут ще щось написано. Leg and block for stabilization. Це, мабуть, противовес, щоб воно не падало. Все понятно. Так, хорошо. Значить, я зараз ось тут тако отвори просверлю і на стяжки його за оцю трубу і зачеплю. Тут ще панелька сонячна, я її на кришу клац. І ось такі лампочки. Ось такі лампочки. Це буде отак сюди. Шльоп, ну, по краях. Тільки їх тут три. Їх тут три, хоча отворів для лампочки 4. Напевно, доведеться ще докупити один такий комплект, щоб було 4 лампочки. Так, зараз я... Ну що, стіл я поставив. Зараз це його полізу нагору. Там десь я бачив стільці є. Дістану стільці. Але все одно, щось тут, якесь воно таке, как би, чогось не хватає. Ну, навіть якщо я стільці поставлю, ну що це, блін. Якесь воно таке собі. Мені здається, що тут треба жіночі руки, щоб поколдували. Ну, щоб тут стало якось комфортно, уютно. Да. Треба кликати дружину. Замітаю сліди. Ось що в нас вийшло. Ой. О. Так. Значить, а получилось у нас навіть краще, ніж я уявляв. Замість стільчиків я знайшов кращий атрибут. Тепер тут можна навіть полежати. Дружина почаклувала.
Тепер тут більш затишно. Ну і наразі у мене все. Всім дякую, всім до побачення.